У Тернополі подорожчала картопля. Ця тенденція спостерігається вже близько 2 тижнів. Одна з основних причин – збільшення попиту та зменшення пропозиції, розповідають продавці. Скільки зараз коштує цей популярний овоч, дізнавалися журналісти Терену. Так, кілограм картоплі на ринку обійдеться у 20-25 гривень. Ціна залежить від якості та сорту. Ще 2 тижні тому ціни були нижчими, кажуть продавці.
Було 15, 14, 12, як які картошка. Є тут щось такі дрібненька, такі інакше сорт. Є краще, то вже дорожче. Чуть, 5 гривень підняли, не так дорого. 5, 10, 8, ну так.
Ще однією причиною подорожчання є різке похолодання. Через мороз багато фермерів не привозять картоплю на ринок, а ті, які продають, ставлять високу ціну. Популярним сортом залишається білароса, адже вона стійка до морозів.
Мало є, потому что ну, люди не, село не несет, фермер не несет, потому что мороз, холодно, на улице дуже мороз, і нема картошка.
Нагадаємо, восени картопля коштувала в середньому 13 гривень за кілограм, тоді продукції було багато. Загалом цьогорічне подорожчання є рекордним. Такої ціни не було навіть минулої зими. Подешевшення найближчим часом продавці прогнозувати не беруться. Покупці, з якими поспілкувалися журналісти Терену, кажуть, стараються вирощувати картоплю, бо це вигідніше. Однак, коли овоча не вистачає, то доводиться купувати, адже це основа багатьох страв.
Маю свою, маю три сорти. Готую з картоплі. Ну, я вам казала, оці пальчики або ліниві вареники. О, ну, пироги, як по-нашому, по-вашому вареники. Ну, можна ці блінчики робити туди, такі, як сирнички. І можна оці, що як ліниві вареники, ще на сковородці на олії підсмажувати.
Маємо в селі в свекрів, але якщо часом приходиться так от, то ми купляємо в Подолянах в Сільпо, їздимо завжди. Ну, деколи тут вона на ринку може купити. З бараболі ми готуємо часто. В основному це в нас є тертюхи, запечена з грибами бараболя, ну і топчанка, тобто пюрешка.
Я маю свою картоплю. Картоплю ми любимо і багато їмо. В основному картопля пюре, тертюхи, жарену дуже любимо.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.